Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо булочки з маком. Після цих булочок ви більше не захочете купувати їх у магазині. Вони будуть нереально смачні і ви порадуєте своїх близьких. Для цього візьміть муку, дріжджі, вершкове масло, яйця, макову начинку, цукор та тепленьку водичку. Макову начинку я купувала готову у магазині, там написано, як її зробити. В миску додаємо до дріжджів тепленьку водичку, не гарячу, а теплу, щоб ви могли її пити. Далі сюди ж додаємо весь цукор і починаємо ложкою просто розмішувати. Добре-добре розмішали і сюди ж будемо додавати яйця. Теж замішуємо. Далі додаємо наше м'якеньке вершкове масло. Його попередньо потрібно достати з холодильника десь години за дві-три до готовки. Яйця також, щоб були не холодні. І ложкою роздавлюємо. Далі сюди ж додаємо муку. Не всю одразу, можна половину від потрібної кількості, замісюємо тісто, додавайте за необхідністю, щоб тісто не липло сильно до рук, але було м'якеньким. Ну, трошечки-трошечки має липнути, ну зовсім трошки. Замісюємо гарне тістечко. Ось таке воно виходить. М'якеньке, пухнасте. Ми його накриваємо рушничком та залишаємо приблизно десь на сорок хвилиночок на столі. Далі відкриваємо, ось таке воно у нас вийшло. Збільшилося приблизно в два рази і м'якесеньке. Далі я на силіконовий килимочок буду насипати борошно і сюди ж викладати наше тісто. І зараз буду вам показувати, як ну, дуже просто зробити ці булочки. Друзі, а ви підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки. Дуже вам дякую за підписку. Трошки обминаємо наше тістечко і додаємо борошна, щоб не липло до ручок.
Трошечки присипаємо. Ось таке красиве тістечко, м'якеньке. І починаємо його розкачувати. У мене вийшов такий великий круг. І сюди ж я викладаю макову начинку. Розподіляю рівномірно, стараюся по всьому тісту. Ось так розподілила, присипала трошки мукою, руки в муці і буду починати скручувати рулетик. Просто один здоровий рулетик. Охайненько отак ось скручуємо, поправляємо. Ось так скрутили. І приготуйте ніж або шпатель для нарізання. Мукою присипаємо, ножом нарізайте іншою стороною, не тою гострою, тому що можете порізати свою поверхню. Тісто буде добре нарізатися, але потрібно також присипати мукою, щоб не прилипав ніж або шпатель до тістечка. У мене просто звичайний шпатель пластмасовий. І приблизно, ну, який, який хочете розмір, нарізаєте булочки.
Попередньо застелюйте вашу поверхню, на якій будете випікати, пергаментом або силіконовим килимочком, а краще брати в духовку не силіконовий, а тефлоновий. Хоча дехто й силіконовий кладе, але раджу тефлон, він багаторазовий і не пригорає. Ось такі булочки виходять, ми одразу ж будемо їх складати туди, на килимок або на пергамент. Попередньо я розмішала одне яйце для змазування булочок. Так буде рум'яна блискуча скориночка зверху. Викладаємо булочки. Виклали, нехай вони хвилин десять просто полежать, отак прямо на столі. І змазуйте їх яйцем. Це пройшло десять хвилин і змазуємо. Далі ставимо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку. У мене електродуховка, режим низ-верх на півгодинки. Ось така краса виходить, друзі. Радуйте своїх близьких, ці булочки нереально смачні. Ви точно забудете про булочки з маком з магазину, якщо спробуєте цей рецепт. Смачного вам, друзі! Велике вам спасибі за перегляд відео, за підписки, за лайки. Смачного вам і всього найкращого!